Друзі, вітаю на каналі. У нас сьогодні вже весна, але трошки був сніжок. Я, правда, не встигла зняти цю красоту. У мене телефон був завантажений. Ми в суботу їздили в церкву. Я там відео знімала багато. І потім у нас свято було, день народження Марка, теж знімала відео. І не було коли це все монтувати, тому руки дійшли оце тільки тепер. По, трошки порозгрібати його, порозгружати, загружати і взялася вже за телефон знімати. А в нас за ці дні дуже багато е, подій відбулося тут на господарстві. Так що дивіться, зараз буду вам розказувати. Це наш барон. Він у нас уже на дворі. Барон, ти ж май терпіння. Принесла трошки яблучок їм. Їжте. Чому ми його випустили? Тому що в нас за ці три дня вкотилося три козички. І там просто немає місця вже для нього. Тому ми його сюди випустили. І, слава Богу, наче нікого він не чіпає, нікого він не ображає. Трошки приструнився він, коли посидів в клітці сам. І оце, що ми переробили їм кормушку, дає змогу, що вони не вилазять наверх і немає так, щоб вони сильно билися. Кожен встає і їсть скільки потрібно. Правда, отут якась із них, ця чи ця, якась дуже широка, мабуть, ця. Бо сьогодні витягувала його. Він голову туди просунув і рогами застряг, і не міг витягнути. Треба буде передивитися. Добре, що Олег саморези сюди позакручував, то можна буде їх відкрутити і передвинути, зробити так, як треба. Наприклад, тут сильно вузько, можна трошки ширше, а тут зробити вужче і буде добре. Ну, вже дивимося, підлаштовуємо під козичок, як їм краще. Вже так робимо. На дворі два градуси, не дуже сильно жарко. Ну, для цих козочок, які у нас ще мають котитися, можливо, це буде слідуючий місяць, бо не, не схоже так, що вони прям такі були круглі. Там по записам треба подивитися, але більше всього, що це буде кінець березня і квітень, можливо, травень. Це у нас вже такі козочки лишилися, що пізніше вони були покриті. Тут Ще Саша в нас на цьому дворі, бо вона в нас трошечки вреднічає. Вона в нас ображає своїм рогом, ображає інших. Вона їх трошки лупить. Тому ми її сюди, до всіх. Ну і вона себе нормально почуває. Так що тут у них сіно є. Зерна я насипала, водички налили тепленько і все добре. Йдемо з вами сюди. Подивлюся, що роблять наші дівчата. Ось вибігають, вилітають. Ну, виходьте. Тут у нас козочки із маленькими були. Я їх вранці, коли ми покормили, погодували, походив. Отут барон уже себе проявляє. Треба буде цю малечу все одно забирати, бо буде недобре. Так, значить, я по-другому зроблю. Ви вже наїлися. Значить, я забираю мисочку сюди. І сюди вже буду пускати тільки маленьких. Заходь, бусинка. Заходь, заходь, заходь. На, на. Іди сюди. Іди, бусинка. На, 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 на. Іди сюди. Заходь, моя дівчинка, заходь. Заходь. Ну ладно. Добре, хто зайшов, то зайшов. Хорошо. Так. Поїжте трошки тут, я зараз запущу сюди ще козочок. Ну, каже, дайте мені молочка, не треба мені ваших яблук. Я хочу молочка, да? Зараз буду тебе годувати. У нас тут дві козочки поряд. Це ромашка. І там поряд з нею чорненька наша ночка. Зараз включу світло, щоб видно було. Ось така ромашечка у нас. Вона у нас привела козлика біленького, такого гарненького, хоч вона й рогата, ну козлик більше всього, що буде безрогий. Біл, білий, чисто-чисто білий козлик. Де ти там? О, це тут у нас ночка лежить. Ночка теж вкотилася в нас. І там привела нам таку чорненьку дівчинку гарненьку. В неї на лобі зірочка така. Ми її так і назвали Зірка. Ну, звичайно, вона залишається у нас у нашому господарстві. Ось така дівчинка. Зірочка.
Ай, ти зірочка така. Така хорошенька. Так, бусинка, ти іди туди. Зараз тебе буду годувати. А це такого козлика привела нам Ромашечка. Ось такий чисто білий. Йому сьогодні п'ять днів. Такий він гарненький. Зааненська